Перед вами кадри однієї волонтерської поїздки чотирма областями України, де точаться бойові дії. Ми втрапили у проміжок між жахливими обстрілами у найзапекліші лютневі морози та в найтепліші зустрічі з рідними незнайомцями. Отож, вирушаємо туди, де сходить українське сонце. Веземо захисникам автівки, передачі від рідних та смаколики від господин Брідщини. Попереду три тисячі кілометрів. Дніпропетровщина, Донеччина, Харківщина, Сумщина, дев'ятнадцять точок розвантаження. А першою стала волонтерська їдальня «Шлях захисників».
Ми там відкриваємо всі двері і готово.
Добрий день.
Гарно робимо. Бери, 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 пробу знімати, да, що ти.
Котлеткою. Так, то з тих продуктів, як ми збираємо, що тут дівчатка готують?
Пиріжок.
Ну.
Це наші котли. Ми примерно двісті сорок літрів борща, в день готуємо десь двісті сорок літрів картошки. В день вичищаємо картошки десь двісті п'ятдесят кілограмів до трьохсот кілограмів картошки вичищаємо.
Тут безкоштовно годують гарячими домашніми стравами по півтори тисячі військових щодня.
Починали з п'ятисот чоловік.
А тут, тут ні, нічого не було.
Ну все, просто пустирі.
Пусто було, нічого не було.
Ну, строїмо, як, і строїмо, і годуємо, і ну, все, це, бачите, це просто така траншея була. І все, тут же підвал поставили, і все.
Також до послуг захисників шиномонтаж та перукарня. Заглянемо всередину.
Країна повинна в нас героїв.
Правильно. Часто тут буває?
Так. Так.
А господинки молодці.
Дякую. Хочу подякувати нашим людям, які збирали картоплю, буряк, морква, продукти для наших захисників. Це така дуже гарна їдальня, де люди безплатно годують військових. Це дуже багато приймають тут. Ці всі продукти, що ви збирали, там білявці, комарівка, Корсів, Дудин, Підкамінь, Нем'яч. Всі ті картоплі, продукти, овочі, всі прийшли сюди в їдальню. Зараз ми приїхали бусом, зараз будемо ще розгружати все. І то так воно тут відбувається. Слава Україні!
Героям слава! Залишаємо шлях захисників і прямуємо далі. Попереду Донеччина.